Дівчата, добрий день. Як часто ви говорите своїм татам, що ви любите їх?
Наскільки часто?
Так.
Ну, конкретно я не знаю, чи можна сказати. Ну, раз в тиждень.
Якщо ви зараз подзвоните до свого тата і скажете, що ви його дуже любите, ми вам подаруємо свиний шашлик в подарунок.
Давайте попробуємо. Я не знаю, чи візьме трубку, звісно.
Давайте.
Тато, чуєш, я тебе дуже сильно люблю.
Тішу ти. Я тішуся, а?
Добре.
А це, а це, а це що за пранк?
Це не пранк, так? Е, все, якщо що, не злись на мене. Ти не будеш в тіктоці.
Кажи, що сталося?
Та все. Все добре, я тебе просто люблю.
Та я тебе люблю, ти все, ну.
Добренько, давай.
Добренько, давай.
Па-па.
Па-па.
Супер. Ми вам даруємо свиний шашлик в подарунок, але якщо ви підписані на нас, ми подаруємо вам рублені ковбаски в подарунок. Підписка є, і ці рублені ковбаски, і шашлик свиний в подарунок вам йде.
Дякую.
До речі, в нас зараз в файному м'ясі на свиний шашлик мінус п'ятдесят відсотків. Ми знаходимося, якщо що, на Хоткевича сорок дріб три.
Супер, дякую. Це недалеко від мене.
Все, будемо чекати ваших замовлень.
Дякую. Дякую, гарного дня.
Гарного дня!